Вибухи у Криму. Російський пілот, якого виманили разом із гелікоптером, пошкоджений російський літак та висадка десанту на півострові. Всі ці операції Головного управління розвідки здійснили за останні кілька днів. У цьому відео ми розкажемо про їх деталі та те, які наслідки українських спецоперацій. Розпочнемо із операції, яку голова ГУР Кирило Буданов назвав першою подібною успішною операцією в історії України. Російський вертоліт Мі вісім пересік кордони з Україною. За словами Буданова, на борту було троє росіян, включно із пілотом, який був завербований ГУР. Інші два росіяни не знали, куди вони летять, тому після приземлення вони намагались втекти та були знищені. Зокрема, про бій можуть свідчити і плями, схожі на кров, на фотографіях, які опублікувала «Українська правда». Іншою цікавою деталлю стало те, що сім'ю російського військового пілота завчасно перевезли до України. Нині сам гелікоптер доставлений до Києва. Повідомлення про перетин кордону гелікоптером Мі вісім спочатку почали з'являтись у російських телеграм-каналах. Так там стверджували, що вертоліт приземлився на аеродромі у Полтаві, який щонайменше за сто двадцять кілометрів від кордону із Росією. Проте джерела «Української правди» розповіли, що гелікоптер приземлився насправді у Харківській області. Борт здійснював рейс між двома авіабазами та перевозив деталі до винищувачів Су двадцять сім та Су тридцять. Нагадаю, що українські повітряні сили використовують Су двадцять сім, так що ці деталі зайвими не будуть. Також у статті було уточнено модель гелікоптера Мі вісім А М Т Ш. Це порівняно нова модель цього гелікоптеру. Почали його виготовляти у дев'яносто першому році. Транспортно-бойовий вертоліт призначений для ураження броньованих цілей та обладнаний відповідним озброєнням, йдеться на сайті російського виробника. А от у наступних спецопераціях, які відбувались у Криму та біля півострова, є дещо спільне, що їх об'єднує. Для більшої наглядності ми використаємо карту. Кілька днів тому російська Міноборони опублікувала відео, на якому буцімто знищили військовий катер із десантом Зе Ес У. На наступний день українська розвідка опублікувала своє відео, де видно, як ракета проходить повз кораблі. Все це відбувалось поблизу так званих вишок Бойка, що східніше від острова Зміїний.
Всі катери цілі, все гаразд, все, все добре. А от, власне, уражений якраз був той самий літак, який після отримання відсічі був змушений терміново покинути зону дій і, власне, цей квадрат.
Проте погані новини для росіян у День державного прапору України не закінчились. Також стало відомо про знищення комплексу Ес чотириста поблизу села Оленівка, що в окупованому Криму. Внаслідок вибуху було знищено саму установку, встановлені на ній ракети та особовий склад.
Це доволі сучасний вид озброєнь, і мова йде про зовсім невелику кількість яка поставлена на озброєння росіян і, в принципі, зорієнтована в першу чергу була на експорт. Засіб, який має боротися із повітряними цілями, власне, уражений, ну, і, як ми бачимо, уражений остаточно і ефективно. Про вартість є вартість в відкритих джерелах, це, звичайно, дороговартісна, дороговартісне обладнання, але, як ми бачимо, воно не може зрівнятись із сучасними західними аналогами і зразками.
Юсов розповів, що цю операцію ГУР проводило спільно із іншими підрозділами Сил оборони України. Цікавим фактом і є те, що ГУР опублікували відео знищення цієї установки. Тобто український безпілотник зміг дістатись та спостерігати за системою П П О, яка відповідно мала би його знищити. Але вона не змогла знищити ні безпілотник, ні повітряну ціль, яка її саму і знищила. Самі ж С чотириста – це одні із найсучасніших систем П П О Росії. Їх почали виготовляти у дві тисячі сьомому році, як наступник комплексу С триста, який, зокрема, є на озброєнні України. А от наступна операція є ніби поєднанням двох попередніх. Сьогодні вранці поблизу населених пунктів Оленівка та Маяк, тобто поблизу того місця, де був знищений комплекс С чотириста, українські спецпідрозділи на катерах висадились на березі Криму. На відео, яке опублікувало ГУР, видно, як військові розгортають український стяг та закріплюють його на одній з будівель. Представник головного управління розвідки Андрій Юсов розповів Суспільному, що під час цієї операції розвідники пошкодили чотири російські катери та знищили щонайменше тридцять росіян. Натомість українські військові залишили місце без втрат. Підсумовуючи спецоперацію ГУР останніх днів, Кирило Буданов в інтерв'ю для проєкту «Крим Реалії» заявив, що тепер захисники України мають здатність вразити будь-яку частину тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим, абсолютно в будь-якій точці. Ми, як і ви, очікуємо на деталі цих операцій, і як тільки вони будуть, розповімо у новому відео. Тож підписуйтесь на наш канал і тисніть дзвіночок внизу цього відео.